В наявності велосипедні камери, значить, двадцять вісім дюймів їх діаметр, ширина двадцять вісім по тридцять два C. От, значить, тип ніпелю ав довжиною сорок вісім міліметрів. От, е, значить, зараз я дістану, подивимось, да, ось видно ав. Ось така от камерка. От, зможемо подивитися. Тут, тут те саме, ну, сімсот це у метричній системі двадцять вісім дюймів. От, е, значить, нові, якісні. Ось такий він е, вентиль, да, трошки, як бачу, в пилу ніпель. От, значить, ось так виглядає. сорок вісім міліметрів, тобто не короткий, а якраз нормальної довжини. От, е, підійде до багатьох ободів. То, що я бачу, можливо, тут, здається, навіть певне є посилення у основі. От. Всім бажаю, значить, всім хочу сказати, що хто, значить, в Одесі може купити самовивозом. Адреса буде вказана в описі до відео, також там буде вказана ціна і також буде вказана точна маса. Ну, маса тут приблизно сто шістдесят грамів. От. Значить, всім бажаю гарних покатушок, а також усього найкращого.